Добрий ранок, шановні гості і підписники мого каналу. Вчора ми з вами говорили про троянду Манстед Вуд. Ось про цю красуню. І я спеціально сьогодні починаю свій ролик саме з неї. Я хочу показати, як вона змінилася за добу. Під такою спекою у нас вчора було тридцять сім в тіні, а вона росте на сонці. І ось подивіться, що з нею сталося. Одна квіточка у неї облетіла. Це найдавніша квіточка, яка на ній цвіла. І ось отак пелюсточки вон внизу лежать. Ось вона посипалась. Всі інші квіточки, як ви бачите, вони тримаються. Зараз я порухаю її. Ось отак порухала, бачите, одна осипалась повністю. А ось оці, ось дивіться, вони тримаються. Тут іще бутончики, які сьогодні, напевно, розцвітуть. Звісно, що в таку спеку ця троянда не така крупна, яка вона може бути, а може вона мати в діаметрі квіточки і десять, і дванадцять сантиметрів. Зараз, мабуть, це сантиметрів сім. Ось отак. Ну, оця, мабуть, більша, ця, мабуть, сантиметрів десять. Ось отак. Бачите, яка красуня. Але що хочу відмітити, не поплавились квіточки. Я думала, вони зовсім від сонця оплавляться, згорять. Нічого, тримається красунька, тримається. І що я хочу вам показати сьогодні? Сьогодні я хочу вам показати її подружку, троянду Вільям Шекспір дві тисячі. Коли я обирала собі троянди для квітника, то я дивилася відео, дивилася картинки і не могла зрозуміти, чим відрізняється Манстед Вуд від Вільям Шекспір. Адже обидві троянди змінюють свій колір, вони дуже гарно хамелеонять, і на різних етапах розпуску вони можуть мати різні кольори, в різний сезон різні кольори, в різну температуру. І ось зараз я просто вам продемонструю, чим відрізняються квіточки цих двох красунь. І так, Вільям Шекспір дві тисячі. Чому саме дві тисячі? Справа в тому, що вперше цей сорт був виведений Девідом Остіном у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році.
Але він себе не дуже гарно показав, і через тринадцять років він його покращив. І треба, якщо ви купуєте, купувати і звертати увагу, що було написано Вільям Шекспір дві тисячі. Бо ця троянда має кращі характеристики, вона більш морозостійка, в неї більша стійкість від шкідників і хвороб, і кущ більш такий компактний і не розвалюється. Ось отака троянда. Але ж звернемо увагу на колір. Дивіться, яка трояндочка. От вона має такий якийсь пурпуровий, яскраво малиновий колір. Бачите? В центрі він трішечки темніший, от на розкритті бутона, бачите, такий, як чорниця. А до країв пелюсток він такий ось, бачите, яскраво малиновий. Насправді колір чудесний. Є таке слово українське чудесний, чудовий, мабуть. Колір чудовий, глибокий. Бачите, оксамитовий. І ось як і троянда Манстед Вуд, Вільям Шекспір вважається червоною трояндою. Але чи можна її назвати червоною, подивіться. Мені здається, що це не червоний колір. Так же? Ось оця троянда в мене росте взагалі перший рік. Оце перше її цвітіння, навесні посаджена, уявіть собі. І вся ось, бачите, в бутончиках, вона старається, вона хоче показати свою красу, повну свою красу. Отака вона гарнюня. І також, бачите, вчора на сонці не поплавилась, буду слідкувати сьогодні за нею. І вже, щоб повністю ви побачили різницю, я просто зроблю ось такий ось <laughs> акт вандалізму. Ну, все рівно ця квіточка, напевно, сьогодні облетить. Я ось зріжу квіточку. Ой, як мені шкода, якби ви знали. Але все рівно я покажу, чим відрізняється колір квітки Манстед Вуд від Вільям Шекспір дві тисячі. І так, дивіться, бачите, яка різниця? Видно? Мені здається, що камера передає гарно. Дивіться, Манстед Вуд, він більш бордового кольору, такого насичено. Можна сказати, що темно-червоний бордовий колір, особливо до кін-, до кінчиків пелюсток, оцей от червонуватість. Ну тут навіть і фіолетовість така є.
А ось Вільям Шекспір, подивіться, і ось навіть на такому ж етапі розкриття квіточки, ось бачите, такий точно, ось на сонечко вже обидві виставлю, щоб вам було видно. Дивіться, квітка більш малинова, бачите? Ось отак. Але, що хочу сказати, і Манстед Вуд, і Вільям Шекспір надзвичайні і фантастичні троянди. Що колір глибокий, що форма квітки, дивіться, розкривається Вільям Шекспір, та як і Манстед Вуд, як чайна гібридна троянда. А далі, а далі квіточки ось перетворюються на такі ось розетки, бачите, квартировані. Ось отак. Дуже гарні. І це надзвичайно ароматні троянди. Ось бачите, яка вже дуже-дуже гарно розкрита. Бачите, квартирки чотири <laughs> у цієї троянди. Ось він який, Вільям Шекспір дві тисячі. Вони надзвичайно ароматні, ці троянди. Дуже гарні. Дуже. Ось така моя розповідь. І мені здається, що Вільям Шекспір дві тисячі тримає краще квітку, аніж Манстед Вуд. От за спостереженнями першого квітування я зробила такий висновок. Ось така моя сьогоднішня розповідь. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, не сподобалось дизлайк, коментуйте. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава! Обирайте ці троянди і не пожалкуєте.